Почнемо з історії про країни, громадянам яких платять гроші просто за те, що вони є.
Хм.
І ми зараз не про тисячу зимової підтримки.
Ой, Маршаллові острови, дай вам Бог здоров'я. Першими у світі почали давати громадянам по двісті доларів раз на три місяці.
Угу.
Умов для отримання грошей немає. Держава просто хоче дати людям базову фінансову подушку.
Як ця країна стала такою багатою і де ще в світі уряди регулярно підкидають гроші своїм громадянам? Дивіться далі.
вісімсот доларів на рік без жодних умов та перевірок. Саме стільки тепер щороку отримує кожен громадянин Маршаллових островів, невеличкої країни в Океанії, незалежно від віку, роботи чи доходів. Це перша країна у світі, яка запровадила базовий дохід не як експеримент, а як повноцінну державну політику. Програму запустили наприкінці листопада, і вона одразу охопила все населення країни – близько сорока двох тисяч людей. Тобто кожен мешканець архіпелагу автоматично отримує по двісті доларів щокварталу. Влада називає ці кошти своєрідним фінансовим щитом, який допоможе людям пережити економічні труднощі і стрибки цін. А от саме цікаве, що виплати забезпечує трастовий фонд, сформований з компенсації США за ядерні випробування, які проводилися на островах ще у двадцятому столітті. Його активи вже перевищують один мільярд доларів, а фінансування програми розраховане на роки вперед. Схожа схема працює і на Алясці у США. Там майже шістсот тисяч людей щороку отримують гроші просто за те, що живуть у своєму штаті. Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року діє найтриваліша у світі програма регулярних виплат із доходів штату, яка фактично є формою часткового базового доходу. Кожен житель щороку отримує частину доходів штату від продажу нафти і газу, тобто з того, що штат заробляє на своїх природних ресурсах. А ось розрахунок суми простий. Чим більше заробляє Аляска на нафті і газі, тим більші виплати на душу населення. Наприклад, перші виплати становили тисячу доларів на людину. А от у дві тисячі двадцять другому мешканці отримали рекордні аж три тисячі доларів. Виплати отримують всі повнолітні резиденти, які проживали в штаті не менше півроку, включно з дітьми через батьків, а також люди, які повернулися після тривалого проживання за кордоном. Якщо ти живеш у Макао, що на південному узбережжі Китаю, значить тобі автоматично дістається грошовий бонус. Тут уряд запровадив програму універсального базового доходу для мешканців під назвою «Схема участі багатих». Щороку постійні мешканці отримують тисячу двісті доларів, непостійні ж – сімсот сорок три долари. Всього програма охоплює понад сімсот тисяч людей. Щоб отримати виплату, треба мати всього лиш посвідчення особи Макао. А звідки беруться ці гроші?
Вся справа в казино та туризмі. Гральна індустрія приносить величезний прибуток. У дві тисячі двадцять четвертому році валовий дохід казино сягнув понад двадцять вісім мільярдів доларів, а податки з ігор та внески формують майже вісімдесят відсотків бюджету. Виплати роблять одноразово влітку через банківські перекази або чеком. Програма діє ще з дві тисячі восьмого року і вже стала традицією для жителів центру. У Великій Британії, точніше в Уельсі, уряд в тестовому режимі сплачує базовий дохід для молоді, яка залишає опіку чи прийомні сім'ї. Кожен вісімнадцятирічний учасник програми отримує тисячу шістсот сорок доларів щомісяця після сплати податків протягом двох років. Це такий собі старт в самостійне життя. Виплати починаються вже через місяць після дня народження. Тим часом в Ірландії базовий дохід отримав несподіваний творчий поворот. У дві тисячі двадцять другому році уряд запустив щорічну ініціативу для підтримки художників та творчих працівників. Дві тисячі учасників відібрали випадковим чином з усіх заявників, які відповідали вимогам, щоб оцінити вплив регулярних виплат на фінансову стабільність і можливості для творчості. Кожен учасник наразі отримує триста двадцять п'ять євро на тиждень, що перераховується щомісяця, а програма тривала до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У Берліні щороку можна виграти базовий дохід просто в лотерею. Так працює німецька організація Mein Grundeinkommen, в перекладі «Мій базовий дохід». З дві тисячі чотирнадцятого року понад півтори тисячі людей стали переможцями, отримуючи щомісячні виплати від тисячі ста до тисячі трьохсот двадцяти доларів на рік або навіть три роки. Взяти участь може будь-хто, незалежно від віку, статі, національності чи доходу. А переможці отримують гроші без жодних вимог, як їх витрачати. Сьогодні понад три з половиною мільйона людей зареєстровані для участі у таких лотереях. Згідно з даними лабораторії базового доходу Стенфордського університету, пілотні програми базового доходу вже запущені у Фінляндії, Індонезії, Італії, Японії, Монголії та інших країнах.